Уряд чекає продовження дискусії про надання кредиту стенд-бай у кінці березня. Тоді місія Міжнародного валютного фонду має повернутися до України.
Мы прекрасно понимаем, что без внешних инвестиций, без э, внешнего привлечения капитала мы семимильными шагами двигаться не сможем. Ближе к концу, скорее всего, марта приедет э, миссия и продолжит свою работу. У нас такой сдержанный оптимизм, поскольку думаю, что мы найдем решение тех вопросов.
Аналітики вважають, що впевненість у позитивних результатах нових перемовин ослабла після обіцянок перших осіб держави зберегти вартість газу для населення. Хоча підняття тарифів – ключовий момент для ем ве еф, але він пообіцяв приїхати.
We announced a mission.
Якщо відслідковуєте заяви ем ве еф, то це звична практика, що ми оголошуємо дату приїзду в останню мить.
We even said when the mission is coming. We have not announced specific date. In if you follow I M F type of statements and things like that, it's very unusual.
Але коли ми говоримо, що візит відбудеться, значить, переговори тривають.
Where just on the on, on the last statement, we announced when we're coming next.
І той факт, що ми повідомили про час приїзду, з нашого боку ознака обережного оптимізму.
So I mean, the fact that we announced when we're coming next is because we felt that we had made.
Це, так би мовити, чіткий знак.
Українська сторона погоджується, обійтися без грошей фонду на тлі падіння економіки буде складно. Але для їх отримання, крім газових питань, іще треба збалансувати державний бюджет, забезпечити гнучкий обмінний курс та розв'язати низку питань щодо банківської системи.